Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо першого листопада двадцять третього року. Приїхав я трошки, як говориться, на завершення, можливо, щось і назбираю, не знаю. Отак так виглядає, все треба буде в лісок чухати трошки. Машинку поставив тут, бо там далі шламбаум не вольно, так що добре. Зараз буде цікаво, я думаю, що і як. Так, друзі, зайшов я в ліс. Вже йду пару мухоморів. Якісь ще поганочки, дивіться, бачите, щось росте. Але то понятно не наше. Ну не знаю, може щось зараз починається. Прийду на своє місце, де я збирав опеньки. Так, тут дорога наверх, можна сюди просвиснутися, в принципі. Тут ми відпочивали минулі роки. Як? Обідали на тому горбочку, тут гарно так. Обривчик, і зараз йде дорога вниз. Зараз подивимося, що там і як там. Ну, чесно кажучи, листя настільки багато. Зайшов в ліс трохи. О, тут щось, бачите, росте. Ну, то явно не то, що треба. Коротше, в відрі пусто ще поки що, бо я тільки но зайшов. Але, чесно кажучи, мене не вражає. Не вражає, йду на своє місце, де я збирав. Я вже тут не перший раз. Друзі, тут ми були, відпочивали на тому горбі. Щось таке, якісь поганки, навіть толком псяків немає, я вам скажу. Отаке. Досить цікаво, цікаво. Я сьогодні сам. Андрюшка мій не поїхав, бо здоров'я, каже, щось не дуже. Тут ми на горбі, на горбі збирали. І моховики були, і польські були. Так, мені тепер того багно треба пройти, дивіться, що тут робиться. Так. Не видно, щоб тут люди ходили зараз. Тут таке озеречко, якась вода. Туди я ще не ходив ніколи. Там не був в цю сторону. От зараз йду на своє місце. Ото цікаво все, чесно кажучи. Чи щось знайдемо взагалі. Підіймаюся я тут горою. Оця дорога наверх. А я от втікав сюди направо. Блін. Поміж ті кущі. І тут я вже знаходив опеньки, друзі. Ну, маєте живий приклад. Я не знаю. Поки що тихо, так? Треба йти сюди наверх. На тих пеньках тут їх росло трохи.
І так то все просто, як воно здається. В самому лісі не дуже то приємно лазити, але нема на то ради. Я не знаю. Десь люди збирають трохи, а тут галяк. Да, нічого не скажеш. Екшен буде. Такий без, безриб'я. А тут були опеньки, друзі. Тут я збирав. Але чомусь їх нема. Або ще нема, або вже нема. В інших лісах вони бували. Навіть нічого, навіть всяка ніякого нема. Дурдом, ой, якась є поганка. Бачите? О, ще якась ерунда. Фіолетова, що це є? Якась сироєга, напевно. Так. Коротше, все. Москаль казав, гибло діло. Якась нора. Навіть нема, щоб хтось зрізав. Скажем так. О, папа. Це жахіття. А граблі треба брати з собою. Угу. Чесно кажучи, повний ноль. Мені вже стає горячо. Так, я щось тут бачу, але я не знаю. Якісь пеньки, а ну йди сюди. Галяк повний, щоб щось бачити. Є пні. Ой, то завал. Просто, о! Що то є опенька у нас? Да. Опенька беремо, потім я то пообрізаю. Ти бачиш, що то є? Улов, скажімо так. Що я їх тут дофіга збирав, перепрошую. Да. От так от. Такі молоді цвяхи, слухайте, росли. Що просто було, як говориться, не до порівняння. І білячка навіть ще шукав. Ну, білих, напевно, вже. О! О, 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 о. Що то у нас є? Що то у нас є? Гриб такий. На дереві я просто не побачив. Говорили, балакали. Сіли та й заплакали. Хм-хм. Да, діло нема, народ. Дурно, напевно, поїхав, ну нема ради, я завжди казав. Збирає той, хто їздить, друзі. І ловить рибу той, хто їздить на рибалки. А так десь ходити, Собі сидіти, говорити, воно нічого не дасть. Бачите, отакий лісочок. Тут завжди, я знаю, були пенючки, яких зараз нема. Як три штуки знайти, дивіться, пеньки старі. І все. Ще якась ерунда є. Угу. Добре, йду я сюди. Ще на своє місце, але проскочу сюди. Бачу, що діла, друзі, нема. То нема що рипатися. Тупо. Стоп. Гіляки. От і все, що ти тут скажеш. Включатися, виключатися. Давайте бачите, реальне кіно. От йду, я не виключаюся і показую, що ми маємо вживу. Принаймні, якщо не буде грибів, а їх, напевно, не буде. <clears throat> Що то є якась псяка. Якщо не буде грибів, то хоч буде гарний фільм про таку золоту осінь в лісі. Так, я у нас тут на Яворівщині є, в районі полігону, але до нього далеко ще, понятно. Ну, але, дивіться, маєте старі пні, якась псяга росте, а толку немає, друзі. Ну, де ж ті польські, де ж ті моховики. Ви знаєте, і вчора було тепло, в районі двадцяти градусів. Тут ми моховиків збирали багато. Тут полянка, я білого був знайшов. І що з того? О, порхавка. А, все росте. Коротше, завал. Стоп, що я бачу, ні. Одним словом, нема чим похвалитися, я навіть не знаю, що і сказати, друзі. Таке от. Тут ми ходили. Я тут білого був, знаходив, моховички були. Кажуть, що гливи пішли. Минулого тижня був, то гливи пару штук знайшли. Ну, вон є щось, бачите, отут таке от якісь псячки, а в загальному на загал нічого не скажеш. Чесно кажучи, тяжко. Сьогодні у нас поминальна перше листопада за померлими. От, я трохи в гри вліз, виліз, думаю, роботу посуну на бік і вскочу трошки. Бачите, галяк повний, люди добрі. Я не знаю, я розчарований, вон якісь псяки пішли. Це вже признаки чогось там.
Там якийсь почорнів. Бачите. Ну, я зараз перейду ще в старий, там де пеньки є, може. Якийсь опеньок буде, люди добрі. Ну, якщо тут нема, друзі, бо я знаю, що тут опенька грибниця є. Тихо, щось тут є, але це таке непонятне щось. Бачите, тут якийсь старий. Також є. Одним словом, завал. Отут я білого знаходив, але воно було гарніше ще. А зараз, чесно кажучи, ну ніяко. Просто ніяко. Да. Нічого не скажеш доброго. Бодай хоч якийсь би маховичок був. Повний ноль. Отут я його знаходив білого. То вже, звичайно, що час не той. То вже, напевно, моя остання поїздка. Дивіться, пеньок лежить. Якісь такі гриби є на ньому. Ну, типу якісь паразити. Всячки. А опенька немає. Так, тут є в нас. Ну та що? Просто галяк. Добре, що не сам поїхав, ніхто не буде нарікати. То візьми когось з собою, ще перепрошую, буде купа смороду. Ой, я поїхав, гроші стратив, нічого не назбирав, а ти мене загітував їхати. От у нас середині міста. Так, добре, дивимося. По ідеї, тут на тих пнях мало би бути щось, правда? Нема нічого. Ні одного моховика я не бачу. Та я прийшов звідси, мені треба вправо. Зараз там така гора конкретна. Вон на полігоні гупають. Гора конкретна. А нічого нема, дивіться. Бачите, якісь псячки ростуть. А опеньки не видно. Якась напасть. Порхавка. Бабам. Ні, порхавка. Ну, таке. Йду до яру сюди. Ну тут мав би бути опеньок, мав би бути, але його немає. Я тупо зараз під тою горою перейду. І на тому кінець, а що тут робити? Нема що, друзі, ходити, якщо воно нічого не попадає. Ну, не знаю, за скільки кілометрів ще треба мастити. Я при тому в ліс відійшов вже десь, ну, може, півтора кілометра десь є. От. Від краю, де стоїть машина. Я спотів трохи, йшов в лісі, знаєте, вітру нема. Навіть якщо дощ падає, то він на деревах затримується і тут частково нема нічого.
Так, дивіться. Повний ноль. Та колись тих опеньок, я не знаю, росло так море, от старі пеньки, все, що хочеш. То просто жахіття. Ну, не знаю. О, є, але що є? Щось таке непонятне. То, напевно, старий опеньок. Одиночний. Угу. Чому вони старі, я не знаю. Бачите, вже молоді були чи що. А їх, чесно кажучи, і не було. Щоб десь вилазило. От дивіться, заходимо зараз в яр. Логічно, правда? Скажімо так, мала би хоча б та ж опенька бути. А їх нема. Якась напасть. Не знаю, що то таке. Йду я переходжу через той ярок. І ним проходжуся сюди. Бачите, все. Патик всякий є, а нічого немає. Можна яром йти на низ. Фактично мокріше, та? І місце опеньків нема. От має ще паразити ростуть. Всякі такі гриби. Як москаль казав, гриби. Гриби ростуть. І цей. А тут ні грибів, ні грибів. О, бачите, якась є сироєга. Хтось щось копнув. Чи щось. О. Бачите, жовте щось таке непонятне, якась псячка. Да. Коротше, ніц файного. Спускаюся я в яр. Я обходжу навколо, то можна піти під горбок. Дивіться, пляшки є, але грибів нема. Пляшок могли накидати. Пляшку беруть пити. А за собою не треба принести, винести, а нашу. От і що ти зробиш? Головне, туди була сила нести то сміття, а з собою не можна викинути назад, взяти в кульок, поскладати. Голі босі додому далеко. От виходимо з яру. Оце озеречко. Та що, то нема що, друзі, робити. Треба вертатись, їхати робити роботу. Нема що шаритись. <laughs> Треба відбивати дорогу, на яку стратилися кошти. Коротше, тяжко, друзяки. Тяжко, я йду зараз через гору, напевно. І підемо. Ну, йдемо разом, не виключаюся тоді. Вон ще щось, бачите, росте. Є якісь наші. То не то, що нам треба. Слухайте, ні одного моховика. Або воно все під листями, десь якщо щось і є ще. Але я перепрошую, ми бачили над листями. От. І все, голяк повний.
Так, так. Зараз треба на гору туди піднятися. Через неї перевалити. Ну тут не є такий грибний ліс, але польський моховик може бути, в принципі. Міг бути, бачите, щось є теж. Тільки не то, що нам треба. Галяк повний. Я ходжу туди зараз на гору. Знову мені Карпати. Карпати пригадуються, де ми ходили, коли недавно були. Так що, отаке, нема що тут рипатись. Вон сироїжка об'їджена. Зараз сорок п'ять градусів підйом, друзі. Камера не передає. Чуть не впав. Дивіться ситуацію. Зараз покажу. Бачите, дерева як ростуть. А як йде ухил. Вон тут низ. Бачите, яка краса. Так, так. І що, як москаль казав, вийшло кіно ні о чому. От. Але просто цікаво було показати то, що піти на гриби. Пішов, всі десь виставляють в групах, що є гриб. Ну покажіть мені. Ми вже ходимо з вами. Скільки? шістнадцять хвилин. Ходимо по лісі і ноль. Вийшов на гору. Помінявся ліс, наприклад. Фу. Десь яка краса. Бачите. Та й сходиться і все. Що тут робити? Одним словом, народ. Нема що казати. Нічого не бачу. Взагалі. Напевно, що то вже буде кінець сезону. І більше на гриби не поїду. Ну, хіба би ще щось там десь появилось. Ну, сюди точно не попру вже. О, дивіться, яка краса. Гляньте. Бачите, ця дорога вже. І я нічого не бачу. Спускаємося вниз. Зараз на той обривчик. Так, сироїжку я побачив. Ті опеньки то навіть стидно вести. Додому вже старі. І пару штук. Навіть на підливку не назбираю. Отак от. Ну, але принаймні в лісі гарно походити. Тішить приємно.
О! Зійшов, бачите, вон цей горб. Ми його обскакав я. І все, ну що зробити? Так, що тут таке? Не може бути. А то я не знаю, що за чудеса. Таке як на маслюк подібує. На маслюки, кажись. Вроді би. Здається, щось таке. Слизька зараза і це. Да, до речі, на рахунок маслюків. По-перше, мої маслюки цього року. Я ще не назбирав ніяких, бо дивіться, описячки є. Бачите? Ну, якось так. Що тут говорити? Одним словом, добре, друзі, ну що казати? Що я можу сказати? Тут справа не є кепс. Є кепська. Щоб щось назбирати. Професорські окуляри мусять бути. От таке, бачите, ще щось тут є вон. Бачите, ото що я показував чи ні. Так що немає нічого доброго. Вертаюся, друзі. Ну не знаю, хіба в другий ліс зайти, чесно кажучи, грибарів я не бачив. Тут я один на таку площу лісу. І може ж спотів. І, коротше, їхавши по дорозі, місця є такі, ну, принаймні в Пенюшні, то в загальному також <clears throat> одна машина стояла, я не знаю. Такий самий варіат, як я, поїхав на варіата в ліс і хотів щось назбирати. Ну, нема на то ради. Бачите, краса. Все, лісочок гарний. Там таке, то нема що рипатись, все, то нема, нема сенсу десь там їхати, щось пробувати. Ну таке, ну просто тяжко се називає. О, хочете щось вам покажу. Дивіться. На остаток, який красунчик росте. Красунчик. Отак от. Такого красунчика ще можна побачити. От і все. Ще один красунчик росте. Тільки не то, що треба. Бим-бим-бим. Бачите. Тільки не то, що треба. Не знаю. Так що отаке. Добре. Все, не буду вашого часу і свого затримувати. Ото ми з вами все разом, що назбирали, будь ласка. Бачите. Два тих маслюка і два опенька. Все, всі гриби.
Отаке от. Все добре. А всім, друзі, напевно, гарного дня. Бажаю вам успіхів у збиранні ваших грибів. Але все так не буде, бачите. Інший раз прольот, інший раз назбируєш. Отаке, то нема що говорити. Нема що жалкувати, що поїхав. Людина їде свідомо. Принаймні трошки переключиться від роботи, поміняє. А вон ще гриб якийсь є, бачите. Дзинь. Принаймні переключиться. Що якась парасоля, що не знаю. Переключиться біля від роботи. І все. Так що добре, всім всього, напевно, найкращого. І всім, всім папа, як завжди я говорю, правда? Так, то маємо вже, друзі, двадцять, <clears throat> двадцять дві хвилини кіно буде. Так що отаке. Добре. Все, всім всього найкращого і будьте здорові, всім па-па.